З початку повномасштабного вторгнення та введення воєнного стану в Україні чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років було заборонено виїжджати за межі держави. Однак у цьому правилі є винятки. Тож хто має право покинути межі країни під час воєнного стану? Докладніше далі. У травні набули чинності нові законодавчі зміни, які передбачають додаткові перевірки для чоловіків призовного віку при перетині кордону. Усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі не лише паспорт, а й військово-обліковий документ. Це правило запроваджено відповідно до змін у законах України про правовий режим воєнного стану та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Перетнути ж кордон не зможуть ті, хто не має законних підстав для звільнення від мобілізації. Зараз існує затверджений перелік категорій чоловіків, які мають право законно перетинати державний кордон. Серед них ті, кого визнали непридатними до служби за станом здоров'я, а також працівники, заброньовані для відряджень за кордон. Ще це батьки трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, або ті, хто самостійно виховує дитину чи кількох дітей, чиї дружини проходять військову службу. До цього списку включено також юнаків віком сімнадцяти років, які відповідно до статті триста тринадцятої Цивільного кодексу України мають право на самостійний виїзд. Окрему увагу приділяють особам з інвалідністю, включно з дітьми з інвалідністю, та тим, хто їх супроводжує. Тут же є й доглядальники або опікуни, які супроводжують хворого на лікування за кордон. Завершують цей перелік водії, що займаються перевезенням медичних вантажів, гуманітарної допомоги або здійснюють міжнародні перевезення вантажів і пасажирів, а також працівники залізничного транспорту, морської та авіаційної галузей. Особам, які планують виїхати за кордон, рекомендується попередньо перевірити свої дані у Т Ц К та С П та переконатися, що всі необхідні відомості внесені у військово-обліковий документ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.